Який улюблений весняний делікатес у вашого улюбленця? У Чарлі, наприклад, це трава. Не недоїдки під кущами, і на тому дякую, хоча і вони є в його списку. Нам це може здаватись дивним, що улюбленці собі ідуть, ідуть по вулиці, а потім раптом вирішують перекусити травою. Хоча, мабуть, вони те саме думають про нас, коли ми їмо якийсь мікрогрін. У мене іноді таке відчуття, коли Чарлі їсть траву, що я пасу козу десь на вулиці. По суті, для тваринок споживати траву – це природньо. І ось кілька основних причин, чому звірята жують її на вулиці. Нестача вітамінів у організмі, зокрема групи Б, а також клітковини. Дефіцит часто спонукає звірят шукати потрібні нутрієнти у продуктах навколо. Певні сорти трави містять багато корисних елементів, тому й приваблюють котів і собак. Накопичення шерсті у шлунку. Це більше стосується котиків, які проковтують її при вилизуванні. Тваринки вже не можуть її виплюнути через особливу будову язика, тому волосинки через стравохід потрапляють у шлунок. І якщо шерсті там забагато, вона збивається у грудочки і порушує травлення. А трава діє як стимулятор блювотного рефлексу, що виводить шерсть природним шляхом. Потреба в очищенні кишечника. Це причина майже ідентична з попередньою, але включає ширший спектр того, від чого тваринкам треба очистити організм – від неперетравленої їжі, токсинів або навіть сторонніх тіл, які могли потрапити у травний тракт. Як ми вже зазначили, трава як джерело клітковини стимулює перистальтику кишечника та сприяє виведенню зайвого, тому звірят так тягне до неї. Паразити. Так, буває і таке. Деякі види глистів та інших ендопаразитів подразнюють шлунково-кишковий тракт, викликаючи дискомфорт і нудоту, і через це тварина інстинктивно шукає спосіб очистити організм. Звісно, у рідкісних випадках песелі чи коти жують траву просто по фану, бо уявляють себе великими гурманами, яким усе треба спробувати на смак. Їхня звіряча мудрість така: краще пожувати і виплюнути, аніж взагалі ніколи цього не куштувати. Та чи безпечне поїдання трави для улюбленців? У зовсім невеликих кількостях це не має нашкодити, тим паче, якщо така трава екологічно чиста, наприклад, з вашого особистого городу чи на полі або у лісі. Проте не варто довіряти рослинності на газонах у громадських місцях, адже вона може бути оброблена різними хімікатами, що нерідко викликають розлади шлунку та отруєння в улюбленців. До того ж, разом зі звичайною травою у пащу котика чи песика можуть потрапити ще й шкідливі рослини чи остюки. Також слідкуйте, чи не супроводжується жування трави діареєю, блюванням та іншими симптомами. Тут же варто припинити контакт із нею та звернутися до ветлікаря. Які ж бувають альтернативи? Окрім того, як постійно відтягувати своїх домашніх хижаків від газонів, можна спробувати ще дещо. І перше – це трава для пророщування. Вона більше, звичайно, розрахована для котиків, але спеціальну траву легко проростити в домашніх умовах без землі, просто регулярно поливаючи. До речі, такий продукт покращуватиме травлення, а також сприятиме виведенню шерсті із шлунку. Паста для злизування теж часто призначається котикам для виведення шерсті зі шлунку, але подібні продукти із вмістом корисних елементів для здоров'я кишечника існують і для собань, як поживна харчова добавка. Вітаміни, наприклад, для здорового травлення.
Але є нюанс: щоб зрозуміти, які саме давати своєму улюбленцю, треба з'ясувати у ветлікаря, яких саме не вистачає організму. Також рекомендуємо переглянути раціон кота чи собакина. Переконайтеся, що він якісний та збалансований. У ньому має бути достатня кількість білків, жирів, а також клітковини у вигляді овочів, фруктів, ягід та поживних трав. Загалом, якщо песель чи коте повністю здоровий, їсть збалансований раціон, отримує достатню кількість вітамінів, йому може і не кортіти жувати траву на вулиці. Але пильно наглядайте за своїми хвостиками, ви ж їх знаєте. Усім улюбленцям бажаємо приємних прогулянок і обов'язково зі смачними ласощами. Будьте на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse. Вже готуємо для вас нову порцію цікавинок та життєхитриків. Тому до наступних зустрічей. Па-па!